Якщо нам треба роздрукувати картинку постером, щоб вона була велика. Наприклад, мені треба цю картинку роздрукувати на 25 аркушах. Як це робиться? Треба її відкрити за допомогою програми Paint. Потім у цій програмі зайти в файл, друкувати параметри сторінки. Заходимо. Тут є припасувати.
Припасувати.
Так. 5 на 5. Таким чином у мене буде
5 на 5.
саме так. Натискаємо ОК. Тепер заходимо в файл,
Окей. Файл.
де друкувати попередній перегляд.
Де друкувати. Рідний п'ятий.
Ось наші всі сторіночки. Тут можна переглянути, як воно роздрукується. І тепер друкувати. Так. Дивимося.